Сьогодні я буду фотошопити тату з зірками на своє тіло в надії, що вони повірять. Це те, що треба. Але для початку потрібна фотосесія. Фотосесія успішно зроблена, і зараз мені потрібно обробити ці фотографії. Так, фотографія п'ятої точки. І вона полетить точно до Міші Лебіги. Але давайте зробимо її всередині відео, а поки що... Oh my бог! Це точно для Наді Дорофєєвої. Будемо відбивати її у Міші Кацуріна. Та, але для цього треба намалювати прес. Так, але першим ділом треба прибрати оці вусика. Як вони тут опинилися і чому вони тут? Опа, отак от. Фу. Чи навпаки, Надя любить більш волохатих чоловіків? Добре, давайте залишимо. Надя Дорофєєва арт. Мені подобається оця. Вона хоча б схожа на себе. Тепер слідкуйте за руками. Ми робимо ось так. Так, зітремо автора, трошечки розтягнемо. Поки що виглядає не дуже, але що ми зробимо? Ми приберемо насиченість. Мабуть, на всі груди воно нереалістично, тому ми зробимо ось так. Типу пальцем показуємо сюди на Надю. Во! Зараз виглядає дуже круто. Тепер я зберігаю і відправляю Наді. Треба якось почати діалог. Але з'явилася проблема. Я можу надсилати лише одне повідомлення, щоб запросити людину до чату. І не можу надсилати фотографії. Тому я написав ось таке повідомлення. Привіт, я твій шалений фанат. Зробив татуювання з тобою, але не можу скинути, поки ти не приймеш запит. Так, наступна фотографія з фотосесії виглядає ось так. Треба біцепс підкачати. Але нічого, ми відправимо цю фотографію Андрію Лузану. Андрій Лузан арт. Немає артів для Андрія Лузана? Як так? Слухайте, а це виглядає непогано. Знайшов, але він не дуже якісний. Якщо зробити його маленьким, то, в принципі, я думаю, буде виглядати круто. Так. Це те, що треба! Так, треба знайти місце, де він буде виглядати дуже правдоподобно. Так, він вже виглядає дуже круто, але зараз буде ще краще. Я би повірив, якщо би був Андрієм Лузаном, тільки він виглядає дуже чорним. Ну, Андрій Лузан, готуйся. Експорт. Андрій Лузан. Сюда. Привіт, я твій шалений фанат. Зробив татуювання з твоїм обличчям, але не можу скинути, поки ти не приймеш запит. І я відчуваю, Андрій прийме цей запит. От побачите. Так, а ми йдемо далі і зробимо татуювання для Клонекса. Клонекс арт. Крутих артів з Клонексом я не знайшов, тому ми зробимо текстом. А зробимо ми це на моїй п'ятці. Пишемо Клонекс. Треба шрифт якийсь взяти, такий ніби для татуювання. О! А таке мені подобається. Так, мені здається, він повірить. Якщо ми тут зробимо, воно буде супер реалістично виглядати. Зараз треба підкоригувати тільки. Може перегорнути? Да, так виглядає набагато краще. Тут така жива атмосфера, знаєте, ніби сам собі набив це тату і потім сфоткав. Я думаю, він повірить. Так, зберігаємо. Так, шукаємо Клонекса, Северин Наконечний, підписуємося на нього. Привіт, я твій шалений фанат, зробив татуювання з тобою, але не можу скинути, поки ти не приймеш запит.
Полетіло до Клонекса. Не знаю, чи відповість він, чи ні. Подивимося. Так, наступне буде... Я хочу зробити тату ніби на шиї, але не знаю, кого сюди запіхнути. Волошин! Точно! Давайте зробимо для Волошина, але наб'ємо Аню Трінчер. Геніально! Немає артів з Аню Трінчер, да що ж таке? Волошин. Арт. Ага, художника показую. У мене є ідея. Якщо зробити скрін цього, витерти усе зайве. Я не знаю, наскільки відсотків буде палівно. Погана ідея. Ми можемо написати рядок з його нової пісні. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. На це, мені здається, він точно відповість. І зробимо тут на ключицю. Тепер деформуємо трохи. О, так виглядає більш реалістично. Можна відправляти Волошину. Олександр Волошин, сюди. Вставляємо той самий текст, тільки зміняємо обличчям на треком. Привіт, я твій шалений фанат, зробив татуювання з твоїм треком, але не можу скинути, поки ти не приймеш запит. Ех, сумна історія. Ну що, хто наступний? А, Simple. Це Simple двадцять кілограм раніше. Ладно, давайте спробуємо це. Ну, виглядає переконливо, я вам скажу. А як логічно, якщо Simple буде на мене дивитися чи на когось іншого на фотографії? Тобто ось так чи ось так? Ну, так, я думаю, логічно. Тепер змінимо колір на чорний. О, так він стає дуже реалістичним. Все супер. Simple готовий. Так, Саня Simple, теж тобі летить те саме повідомлення, я твій шалений фанат, прийми мій запрос і так далі. Мені відповів він. Ви будете в шоці. Так, і тут мій pretty face. Я сфоткався як для Instagram. І зараз наб'ю собі дві тату під очами. Або на лобі. Треба обрати кого.
Тату на обличчі, не моя фішка, я просто пишка.
І напишемо під очами. Альона. А хоч правильно написав? Раз і два. Трохи менше зробимо. Отак от. Все. Краса. Ну, блін, я не знаю, мені здається, це дуже крінжово. Альона Альона зрозуміє все і не відповість. Але наша справа спробувати. Трохи підмажемо, підтасуємо. Альона Альона. Хотів сказати переможниця Євробачення, а потім згадав, хоча дівчата реально заслуговували на перемогу. Я зробив татуювання з тобою, але не можу скинути, поки ти не приймеш запит. Альона, Альона, там реально круте татуювання, дуже крінжове, дуже крінжове. Так, як і обіцяв, фото на дупі з Мішою Лебігою. Міша Лебіга арт. Ніколи в житті не повірю, що з Мішою Лебігою не роблять артів. Значить, погано шукаю. Просто заскрінив.
Зробимо свою нечисту справу. Мені здається, що Міша не дуже зрадіє. Треба підібрати стиль. Так, зробимо його чорно-білим. Так, зітремо зайве, виправимо ситуацію кривими. Можна цього красавчика відправляти Міші. Ніколи в житті не подумав би, що я буду кидати свою дупу до Міші Лебіги. Пишемо тобі. Привіт, я твій шалений фанат. Зробив татуювання з твоїм обличчям на дупі. Але не можу скинути, поки ти не приймеш запит. Здається, дуже логічно, лаконічно і зрозуміло. Чекаємо на відповідь Міші. Так, Олександр Усік. Я мужик не гордий. Як завжди, заходжу в YouTube, роблю скріншот, вставляю сюди. Слухайте, він вже виглядає дуже круто. Трохи його повернемо і все, мені здається, так можна і скидувати. Олександр Усік, великий чемпіон, сподіваюся, ти мені відповісиш. Усік єдиний, кому можна без запиту надсилати. Пишемо просто «Привіт, чемпіон». Чемпіон. З великої літери, тому що він чемпіон з великої літери. На твою честь. <laughs> Що за фотографія? Так, давайте напишемо тут Івангай. Треба деформувати, щоб воно виглядало дійсно, як це на губі. Треба перспективу трохи змінити свого життя. Все, виглядає непогано. Іван Руцький. Привіт, я твій шалений фанат з дві тисячі чотирнадцятого року. Зробив татуювання з тобою, але не можу скинути, поки ти не приймеш запит. Ваня, приймай! Так, тож я всім написав, тепер будемо чекати відповідь, і завтра я не знаю, що нас чекає. Або тотальний провал, або тотальна перемога! Тож я буду чекати, давайте раз, два, три. І так, пройшло навіть два дні, багато хто з зірок відповів, я це бачив, тож давайте заходити в переписки і дивитися. Почнемо з Івангая, він нам не відповів, а дуже шкода. Клоникс, незважаючи на те, що в цьому списку в нього найменше підписників, теж нам не відповів. Міша Лебіга, скільки було старань, яка була ідея, і в підсумку він не відповів. Хоча зараз він за кордоном, в нього якийсь футбол там, тому добре, Мішу Лебігу не чіпаємо. В нього є поважна причина. Так само, як і у Усіка. Людина перемогла Тайсона Ф'юрі. Дайте їй відпочити. Який Instagram? Надя Дорофєєва та Саша Сімпл, на жаль, теж без відповіді. А ось хто відповів, так це Олександр Волошин. Але тут цікава історія. Я написав, Саша або його помічники дозволили мені писати йому, але коли я відправив фотографію, вони не відповіли. Ех, на жаль. І тут ми підходимо до двох людей, які мені відповіли. Першим був Андрій Лузан. І він одразу скинув смайлики і написав «Нашо!». Я людина не горда і відповів просто «Та просто». Надіслав йому цю фотографію і він написав «Це ж фотошоп». І я подумав, ну да, Це фотошоп. Я йому написав: дуже вибачаюсь, проспорив друзям. Він прочитав, нічого не відповів. І так, Альона Альона підтвердила мій запит, надіслала навіть сердечко. Я відправив їй фотографію, і вона написала: виглядає як фотошоп. І тут я зрозумів, що мій експеримент провалився. <laughs> Давайте напишемо: та ні. Я не знаю, що вона відповість, мені здається, нічого. Ось і все. Зробив я такий експеримент, і, на жаль, він трохи провалився, тому що я зробив не дуже якісні татуювання. Хоча, якщо чесно, я дуже старався. Але, на жаль, вийшло як вийшло, хоча би нам дехто відповів. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться, напишіть коментар та поставте лайк. Тож всім дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Ay, I pull up, ay, with the bag.